Подорожчав на 10-15%. Великодній кошик цьогоріч зібрати в Україні буде дещо дорожче. Утім, аналітики кажуть, зростання цін у межах норми, якщо порівнювати з минулим і позаминулим роками. Звісно, ціни залежать від уподобань господинь, але традиційний набір із умовних 10 продуктів, які за приклад беруть аналітики, і здорожчав, і подешевшав. У чому саме, в яких областях та як налаштовані українці скуповуватися як зазвичай чи економити, розповість кореспондент TSN Сергій Моргун.
Що це у вас за паска?
Паска сирна, найсмачніша. Багато сиру в ній. І люди люблять і беруть.
Зараз її робота – це паски, хоча зазвичай Зінаїда Ганич випікає хліб і так уже 46 років. Це її перша і єдина робота.
Це моє. Я відчуваю, що це моє.
Каже, завжди працювала з любов'ю, тож їхні паски не менш смачні та запашні, як і домашні. Цьогоріч тут розраховують спекти і розвести по Україні близько 600 тисяч великодніх виробів.
Це як від звичної паски святкової традиційної до кексу президентського вагою 5 кілограмів. Асортимент дуже широкий, дуже цікавий, але, звичайно, є лідери продаж, які всі знають і всі люблять. Це паска сирна, це паска червона калина.
Ціни залежать від ваги – від 115 до 700 гривень за паску. Президентська із індивідуальним оздобленням та вагою у 5 кілограмів – понад 3 тисячі. У порівнянні з минулим роком паски здорожчали на третину через воєнні дії, інфляцію, сезонне зростання цін та логістику. Або є й інші причини, залежно від продукту, як от яйця для крашанок – домашні.
Цього тижня, наприклад, випав сніг і холодно було, то не неслися.
Але ціни прийнятні – 7 гривень за штуку, каже продавчиня і нагадує, торік було 8-9. Це на ринку в Івано-Франківську. Дешевше хіба фабричні, кажуть продавці.
Зараз ціна, значить, нульовочка яєчко коштує 5,50 і СВ або Гулівер, або Велетень коштує 6,50.
Досить різні ціни на яйця і у Києві – від 5 гривень за штуку до 7. І це, кажуть продавці, яйце на 40 копійок дешевше порівняно з зимою. Та до Великодня люди купують їх подекуди, не дивлячись на ціни.
Чесно, ви не того покупця знайшли. Не звернула зараз по вартості.
Ну, поки є можливість, то можемо <laughs> дозволити собі. Але свято є свято.
Більше уваги до цін у покупців м'ясного відділу. В середньому від попереднього свята продукція здорожчала на 20%, і це по всій країні. Більше може коштувати щось виняткове.